Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть, каже Ісус. Звіщаю, розказуючи про кінець світу, як буде, то, що ми чули і вчора, і позавчора, із Святого Євангелія, коли Господь Бог ставить нам перед очі оці всі описи, каже, і будуть знаки на сонці, на місяці, і на зорях, і на землі переполох народів, стривожиться від реву моря і його хвиль, люди омертвіють від страху, очікуючи того, хто на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачите Сина чоловічого, що йде у славі. І <clears throat> всі оці сповіщення про кінець світу, коли Господь описує, що ті, що всередині міста, нехай вийдуть з нього, щоб не будуть, а ті, що будуть на полях, нехай з нього не, нехай в нього не входять, бо дні кари прийшли на землю. І знаєте, я не один раз чую, коли ми, кожен із нас хоче, щоб було все добре. Ми дуже часто вживаємо слова «буде все добре». І ніхто не задумувався над глибиною тих слів, що то значить добре. Добре кому? І от це от прохання постійне, так? От представте собі, що люди на землі просять, кожен щось просить на землі. І Господь Бог має відповісти всім, щоб всі отримали те, що вони просять. І скажу вам так незвично і нестандартно, Голлівуд зняв кіно про всесильного Брюса, якого на якийсь час зробили Богом. Він зустрівся з Богом, і Бог йому дав можливість, ну, Бог пішов в отпуск, а йому дав можливість покерувати трохи. Та він каже, та що тут, нема проблем. І тут почали йому присилати молитви із землі на комп'ютер. Бо він був на, в офісі там десь робив. Так як ви мені пишете у Viber, так йому писали, той хоче того, той хоче того. Він відповідав, відповідав, потім каже, та що я буду грати? Відповісти всім, добре.
І зробився великий бардак на землі. Велика біда. Невже люди хочуть собі біди? Ні. Ми хочемо собі добра. Але якщо кожна людина у рівні свого розуміння, у рівні своєї компетенції отримає те, що вона просить, то буде не дуже добре. Бо вороги також просять. Вороги також просять Божої помочі, щоб захопити Україну. Чи мав би Бог їм допомагати? Ні, Бог має допомагати тільки праведним. Усі українці праведні. Та навіть ви, що мене слухаєте, задайте собі запитання, чи я до кінця праведний є, чи я до кінця праведним був. Я вже не кажу про тих людей, які дуже далекі від Бога. І про зрадників, і про тих шкідників, як їх ще можна назвати, <clears throat> і про тих корисних ідіотів, які через свою некомпетенцію язиком плещуть хто знає що, і думають, що вони кажуть щось добре. І тому Господь Бог звертає такі уваги і каже: небо захитається, місяць не дасть більше свого блиску, зорі не дадуть свого світла, і будуть різні знаки на небі, на землі, щоб люди піднесли свої голови вгору. Каже Господь, випростайтеся, підніміть ваші голови догори. Ви за дуже довго дивилися в землю, тобто думали про земне, так якби вічно мали жити на цій землі і будували собі житло на землі, знаєте, як то кажуть, збудовано на роки. Ну, як не для себе, то для дітей. Але в кожнім будинку, в кожній хатині, у кожній кімнаті, квартирі, як батьки вмирали, що діти робили? Як мінімум ремонт. І все, все, що батьки старали, все те виявилося важним тільки для них.
Тому кажу вам, Христос нам недаремно розказує, що це все скінчиться і це все пройде, щоб кожен із вас зрозумів, що не треба із себе робити Бога. Не треба від себе просити за всіх. Я хочу, щоб всі люди на землі були щасливі. Я хочу помолитися за спасіння всіх людей на землі. Ці молитва ні до чого. Я хочу, щоб всі люди навернулися на землі. Це ні до чого. Помолися, щоб навернувся ти особисто. Моліться за себе, а за інших подбає Господь Бог. Моліться за себе так, щоб ваша присутність була важна, щоб ви були корисні для суспільства. Я вже навіть не говорю про тих, які працюють. Я хочу сказати про тих, які на пенсії. Я хочу сказати про тих, які лежать у немочах. Я хочу сказати про тих, які мають поганий зір, про тих людей, які не чують, про тих людей, які не можуть говорити. І ви скажете, ну які ми маємо бути корисні? Як ми можемо бути корисні для суспільства? Як я лежу, не можу ногу перекласти. Тому хочу відповісти усім вам, які рахуєте себе вже непотрібними. А часом навіть просто старша людина і себе їсть, знаєте, мучить. Я вже дітям не потрібна, я нічого вже не можу робити, діти за мною всі мучать. Як ви можете бути корисні для суспільства? Кажу вам. Люди повинні дивитися на вас і сказати, от подивися, людина не ходить, яке в неї золоте серце. Вона вдячна тим людям, що біля неї. Вона завжди з теплотою і з любов'ю розказує про своє минуле, дякуючи Богові за те, що дав їй можливість бути щасливою. Так, не завжди ми користаємося тим, але можливість нам Бог дає. І тому Євангеліє дуже часто розказує, і Христос говорить дуже часто, що час і годину не знаєте, коли, коли прийде Син чоловічий.
Але я кажу вам, ви думаєте, коли Син чоловічий прийде до вас, оце вам буде кінець світу. От, от про цей день ви маєте думати. Не до всіх прийде, а вас лише. До вас і до кожного з нас Господь приходить у свій час. І це не кінець світу, що все, все скінчилося. Ні, це все тільки почалося. Бо тому що коли Бог до тебе приходить, об'являється тобі, і ти сприймаєш Його, ти маєш померти. Не просто вмер і все, серце перестало битися, пульсу нема, все поховали. Ні. Ти вчорашній, грішний, нездалий, маєш померти і народитися для Бога. Апостол Павло каже, вже не живу я, живе в мені Христос. І тому він каже, слова мої, земля і небо пройдуть, слова мої не пройдуть. Бо не, не промине і цей рід, як все це, що я кажу, збудеться. Тому Христос говорить про свій прихід до кожного з нас особисто. І коли ми молимося, за всіх не треба. Молися за себе. А як треба, чи треба нам молитися за нашу родину, за моїх близьких? Треба, обов'язково, після себе. Господь Бог каже, люби ближнього, як самого себе. І перед тим, як молишся за дитину свою, щоб було добре, за свою родину, за молоду сім'ю, молися перший раз за себе. Бо Бог прийде перший раз <coughs> до тебе, <coughs> а потім до тих, за яких ти молишся. Якщо я молюся, Бог не може напряму йти до тої людини, Він мусить йти через мене. І коли ти молишся за когось, Бог прийде до неї через тебе. Ми так творимо спільноту. А якщо я скажу, Господи, піди там, у лікарню, оздорови того, я не при чим. Я буду виглядати, як той, що наказує Богові. Так не треба. Моліться за себе і створіть таку чистоту своєї душі, щоб через вас могла прийти Божа ласка до того, до кого ти молишся.
Не просто ісціли мене, ісціли там дитину, а я вже старий, мені вже не треба. Ні. Через тебе має проходити Божа ласка. І тому каже Господь, що рід цей не промине, поки все не здійсниться. І якщо ти не навчишся зробити ту в собі чистоту, щоб через тебе могла проходити Божа ласка, то до тебе прийде Син чоловічий і буде тебе судити. Користайте із можливості бути корисним для суспільства. Бо навіть той, що лежить у немочах, молиться за себе, за свою душевну чистоту, щоб через вас ота Божа благодать перейшла на дітей, перейшла на тих людей, за кого ви просите. Іменно через вас. Щоб ви стали корисними для суспільства, щоб ви стали тими посередниками, через яких Божа ласка приходить на землю. Бо ті, що здорові, бігають, вони не мають часу молитися. Ті, що молоді, вони не думають про Бога і не, і не бачать своїх проблем. Тому всі, хто старші, немічні, я вас хочу потішити. У вас велике завдання стати корисними, щоб через вас Божа ласка приходила на землю. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.